Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Так, це товари з магазину Фонарик точка ю а. О, Фонарик точка ю а. І це в нас обр... е, той, е, щоб іржу з воріт зняти. Воно йде, зараз я вам прочитаю, як воно правильно. Читай.
Брунокс Епоксі – це кон...
Як як?
Брунокс Епоксі. Це конвертер іржі з епоксидною основою, що перетворює іржу в щільну, стійку до корозії поверхню і одночасно виконує роль ґрунту під фарбу. Підходить для обробки воріт, огорож, металоконструкцій.
Оце воно. Оце воно. Це в нас буде, будемо ним пробувати обробляти.
Два в одному.
Так. Ось. І зараз, як ми будемо робити, будемо все знімати, будемо показувати.
Знімати.
Так, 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 так. Там не ту, не в ту сторону. Ну, о. Так, також до те, е, є промокод. Е, пишете кози десять і дає десять відсотків знижку на ті товари.
На десять відсотків.
Так що ось таке то. Промокод кози десять. Ось так. І зараз я покажу, як воно працює. Все ми будемо робити і будемо красити. Це ж я трошки взяла розріджувач фарби, щоб потім промити свій, свій апарат. О, ось так. Ігор вже дочистив там сіті. Угу. Ти не Ігор, ти Іван. Так, Ігор вже дочистив ворота мені, і ми будемо йти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Будемо йти працювати. У нас є, як він зветься, не знаю, забулася, зараз скажу. Оце, о, машина така. Полівізатор, чи як воно зветься, не знаю. І це ним ми будемо зараз працювати. Забулася, як воно зветься. Компресор. О, бачите, я прочитала. Ну, це не реклама, я не рекламую, я показую, яка техніка. І раджу ось таке. Так що ось такі то справи. Зараз будемо працювати. Ігор дочищає, там по слупчиках скрізь. О, і усе. Мої Ігори працюють. Ну, а я головний керуючий, то таке діло. Без мене, як нема кому керувати, то вже діло нікудишнє. Так, Ігор обробляє, бачите як.
Дивіться як. Це багато худше і багато легше, як пензликом. Бо я пензликом тільки трубочки обробляю. О. Оце о, Ігор. От тут о, стає. О. О. Бачите як? От тут о пропустив, оте о, о. Дивіться, як потьоки течуть чорні. Ну, тут о ще воно. Все вроді. О, зараз, зараз підніму. Ось так. А от тепер тут о знизу. То треба заляти вже. Бо треба по ті планці самі. О. Все, треба заляти. Бо там вже нема ще є капля.
Ну,
То по ті трубі йде тоді. Ви знаєте, напевно, що тим хуче, як моїм помазком. <laughs> Ось так. Все. Все, що одна баночка пішла і вже скільки покрашено. Я просто розгинала трубку. Дитя, тако. Воно і так на тебе летіти буде. Чекай, чекай.
ладно, не буде.
Бачите? І будуть нас ворота файні. Через шість годин покрасити можна. Ось так. Це зразу йде і ґрунтовка, і все разом. Трубу зверха.
Що що?
Трубу зверха.
Зараз.
І так знизу тепер ще. О. О. Усьо, якраз все розчитано. Так, як вони казали, що якраз хватить на всі ворота. Так і є. На всі ворота нам хватило. Ігоре, отут ось, дитину.
Да.
Отут обчисти. Бачиш, десь пропустили. Ох. То напевно, що все вже. Пройдися ще раз по всьому і все.
Де глянути, от подивися. О, бачиш ржавчина, о, о, бачите, о. О, де, отам, отаке, оте хіба прийти. От.
На там те брисне. Там. Це завелося. Воздух качає. Ігор! Ото, от то, о, бачиш?
Ага.
Ось так. І вроді все. Більше ніц. Отако, знаєш, отут отако пройдися понад нею, щоб воно файно заляло там все і все.
О.
А, я вже більше пилюки роблю.
Все. Ось так. І через, через, через шість годин ми їх покрасимо. Вони мають висохнути. Зараз помиємо і ось. Що там ще є капля? Що?
Ні.
А, все.
Що?
Усьо.
Тільки я думаю.
Це йде у нас фарба. Ось такого кольору. Це вже висохло. Сухеньке. От я ж відскочила. Це не від нього потьоки, це від того сталося. Це не від краски. Там он де. Ось, ось, ось. Ось так. Будемо красити. А як покрасимо, тоді покажу. Так, прийшла я додому, дивіться, яка в мене красота. Ходила бризкати буряк. Бачите, як гарно краска лягла. Так що рекомендую ось цей препарат, щоб обробляти від іржі. Дуже гарно лягає краска після нього. Ось така красота. Бачите, як гарно. Ось такий колір. Ось так дивиться. Так що вже покрасила я свої ворота. Не я, Ігор малий покрасив. Під моїм пильним руководством, наглядом. Так що ось так, з тієї сторони також покрашив. Так що, кому треба зняти іржу, замовляйте. Посилання буде в коментарях закріплене на фонарик точка юа. Фонарик точка юа. І хай у вас все буде добре. Всім миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Бережіть себе. Ось такі виходять такого кольору ворота. Гарного всім вечора, дня і ранку. Хто коли буде дивився. Всім па-па.